Сьогодні 1 січня. На початку молитви уяви себе серед натовпу людей. Навколо рух, гомін, неспокій. Хоча порядку і гармонії важко досягти, та ти зберігаєш тишу всередині себе і прислухаєшся до ритму власного серця. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час пастухи вернулися, прославляючи й хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так, як їм було сказано. А як сповнилось 8 день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус, ім'я, що дав був ангел, перш ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'я ж росло й міцніло, повне мудрости, і Божа благодать була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. І як йому було 12 років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні знайшли його в храмі, як він сидів серед учителів та слухав їх і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові й відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали».
Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова в своїм серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей.
Виконання заповідей традиції було надзвичайно важливим для євреїв, тому великі свята завжди збирали натовпи людей у Єрусалимі. До цього натовпу приєднується і свята родина з Назарета. Зовні вони нічим не відрізняються від інших паломників, але їхня присутність приносить особливу унікальність. Саме з ними Син Божий приходить до Єрусалиму. Коли Марія та Йосип втрачають Ісуса з поля зору, вони відчувають страх. Їхні пошуки приводять до місця, де вони бачили Його востаннє, до храму. Саме там вони Його знаходять. Подумай, як ти шукаєш Ісуса, коли відчуваєш Його відсутність? Можливо, у твоєму житті є місця, куди можна повернутися, щоб знову Його зустріти. У цьому євангельському уривку Марія вчить нас приймати те, чого ми не розуміємо. Вона не ставить під сумнів і не намагається одразу пояснити, а вірно зберігає все у своєму серці. Марія не уникає складного, але знаходить для нього правильне місце у своєму житті. Подумай, які питання чи події у твоєму житті потребують такого внутрішнього спокою і довіри.
В той час пастухи вернулися, прославляючи й хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так, як їм було сказано. А як сповнилось 8 день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус, ім'я, що дав був ангел, перш ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'я ж росло й міцніло, повне мудрости, і Божа благодать була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. І як йому було 12 років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Та, не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні знайшли його в храмі, як він сидів серед учителів та слухав їх і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові й відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова в своїм серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей.
Перебуваючи в присутності Марії, дозволь собі відкрити серце і розкажи їй про те, що найбільше зворушило тебе під час цієї зустрічі зі Словом Божим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.